Вот сидим и ждем. Ого.
В принципі, давайте кілька слів по Суперлізі. Це у нас перший поєдинок. Почнемо з того, що лідерами цієї першості поки що є Dragon Talisman. О! Так. Ще одна нічия. Смоляк Кудрявцев, контратака набирає швидкість зараз восьмий номер. Удар по воротах від Бобота, добивання буде. Завадило тут. Builders Futsal Team, перший командний фол. Там Згарін дискутував за Ботаняти місцями. Так, вісімнадцятий, це який буде пробивати без добивання. Подивимося, чи реалізує свій шанс. Бобот пробиває вище цілі. На цьому, друзі, перший тайм завершений.
В любом случае, сюда люди вернутся за телефоном.
Так, друзі. Ні, не треба було. Так, друзі. З передачі Владислава Яковенка забитим м'ячем відзначився двадцятий номер команди Advocates Дмитро Якубець, рахунок один три. А, ви знаєте, мабуть, десь... А ви знаєте, були досить таки близькими до того, щоб зрівнювати цифри на табло. От зараз момент тепер вже у гравців Advocates опиняється. О, яке перехоплення, вихід два в нуль фактично. Дружків, Дружків. Невдало, яка передача на... Фещенко, ще один удар по воротах. Наші жменці плести маскувальні сітки, ну і відповідно таким чином задонативши на закупівлю матеріалів. В будь-якому випадку, друзі, долучайтеся, разом обов'язково переможемо. У нас тим часом Бобо.
Макс, дивись, всі мене питають, а де інфіз, чого інфізу немає? Зараз мене питають, а що ми на інфізі граємо, тут же ж на тривогу, типа, як тривогу, типа. Я кажу, хлопці, ви визначтесь, де ви хочете грати. Ну, Дрючків забиває, чотири три стає рахунок зараз. А, не... Дрючків. Дрючків хитає зараз десятого номера, тут, перепрошую, тридцятого номера, тут відбір за Ігорем Фещенко, Фещенко, Фещенко на ударній позиції! За тридцять секунд, навіть трішки менше до завершення цього протистояння щодо кращого гравця матчу. А, так, Максим Дрючків у нас хет-триком сьогодні відзначився. Ну, давайте його і запишемо як кращого гравця. І ще один гол, ще одне взяття.